Усім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі, якщо хочеш мекнути. Тут ми з вами вивчаємо історію, міфи та легенди алкогольних напоїв, міксуємо, колотимо ці коктейлі. Я тут сижу, пробую їх і говорю вам, чи варто, чи не варто їх куштувати вдома, в барах, ресторанах і генделиках. Сьогоднішня тема нашого випуску – що мекнути в листопаді, і ми готуємося до новорічних свят. Але перед цим я хочу вам нагадати, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте пальчики догори, поставте сердушка в коментарях і десь ще знайдіть дзвіночок і тикніть на цього дзвіночка. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу на YouTube просторі. І я вам буду шалено-шалено вдячна за це. Отже, поїхали! Що можна мекнути в листопаді? Почнемо з класики. Цей коктейль класичний, він називається Boulevardier. Історія цього коктейлю починається в Парижі в тисяча дев'ятсот двадцятому році, в епоху джазу, мистецьких салонів та богеми. Після Першої світової війни до Парижу та Європи почали з'їжджатися американські мігранти. І серед них був Ерскін Гвін, американський письменник, племінник магната і мільйонера Валтенбірта. У них було достатньо коштів в сім'ї, щоб цей хлопчина жив собі, розвивався і розважався на території Європи в Парижі. Ерскін заснував журнал «Boulevardier», це був голос американської богеми в Парижі та Європі. Також цей хлопчина дуже сильно любив ходити в бар Harry's New York Bar, де був бармен Гаррі. І одного разу він цього бармена попросив створити щось цікаве. Змішати бурбон, Campari і солодкий вермут. І так народився Boulevardier. Це якби негроні, но не негроні, бо в негроні йде джин. Цей коктейль став дуже популярним серед паризької інтелігенції та американської богеми. Його досі можна купити в Harry's Bar в Парижі. Тому, якщо ви живете в Парижі, будь ласка, маякніть мені, мекніть мені, скажіть, чи дійсно там то є бар і чи там можна купити цей коктейль, бо це було б дуже цікаво. Якщо я колись попаду в той Париж, я би хотіла туди сходити і скуштувати. Що сюди входить? Я вже говорила. Бурбон, вермут і Campari. Ммм, це смачно. Це дійсно смачно. Я негроні не люблю, а оце би я м, пила б в барі. Да. Да. Мій рекомендаціон, ви маєте це набадяжити, маєте це не міксувати і зробити в себе вдома, або якщо ви десь в барі, скуштуйте, не пожалієте. Погнали робити!
It's so Special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do.
Що впало?
Just for you, ain't never.
Наступний наш коктейль. Я думаю, що ви знаєте його всі, і ви всі його знаєте. Не впевнена, чи ви знаєте історію, але я ж тут, щоб вам її розказати, розповісти. І маленька ремарочка, я від цього коктейлю блювала років десять тому назад в Пальма де Майорка, я його перепила просто страшенно, і після цього я його більше ніколи не пила. Але сьогодні я зробила оригінальний рецепт цього коктейлю. Мова в нас буде йти про Irish Coffee. Історія цього коктейлю дуже-дуже цікава. Уявіть собі, зима, тисяча дев'ятсот сорок другий рік, Ірландія. Невеличкий аеропорт Фойнс біля Лімерики, це місто в Ірландії. Сюди прилітали гідропланами з Америки, і подорож тривала вісімнадцять годин. Уявіть собі, які були втомлені ті пасажири, які вони були перелякані і замерзші. І от один такий літак летів, і йому прийшлося вернутися знову назад в цей аеропорт, тому що були складні погодні умови. Пасажири вийшли до ресторану аеропорта, в якому працював е, шеф-повар і от по сумісництву бармен Джо Шерідан. Він подивився на цей натовп змерзших, втомлених людей, яким кава вже не допомагала, і нічого більше він не придумав, як змішати каву, цукор, ірландський віскі і вершки. Людям це сподобалося. Один із пасажирів запитав, це бразильська кава? А той відповів, ні, це Irish Coffee. І так пішло-поїхало. Серед цих пасажирів був журналіст Стентон Делалейн, який, вернувшись до Сан-Франциско, розповів своєму знайомому власнику Буена Віста Кафе цей рецепт. І вони почали його відтворювати разом. Але у них щось не виходило. А не виходило єдине – це вершки зверху на цьому коктейлі. Вони в них або топилися, або зверталися від алкоголю. І цьому журналісту нічого не прийшлося, як їхати знов в ту Ірландію, шукати того бармена і питати, в чому ж секрет цих вершків. А секрет єдиний – їх треба не дозбивати, щоб вони були трошечки рідкими. Ой, я багато читала, як же ж робити ці вершки, щоб вони лягали легесенькою пінкою на каву з віскі і не зверталися, і не топилися. І один із таких цікав... один із таких цікавих моментів, порад був, що можна брати льод, жирні вершки і шейкер. Там збивати і потім легенько виливати. Вибачте, що воно зараз уже таке розслоївшеся, тому що я вже <clears throat> Другий раз перезнімаю цей випуск, і трохи воно вже з часом починає псуватися. Але хочу сказати вам одразу, це дуже смачно. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році офіційно в Буена Кафе подали цей напій. І подейкують, що в цьому закладі готують понад дві тисячі порцій на день. Я не впевнена, хто Сан-Франциско, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно він такий там популярний. Мені смачно. Я перший раз куштувала, це було смачно. І другий раз куштую, це дуже-дуже смачно. Це не схоже на те, що м, робиться, в, коли змішуєш Бейліс чи якийсь Irish Coffee, є такі лікери з кавою. Ні, це зовсім інше. Це смачно, це не так солодко, не так приторно. Це може бути. Тільки жирненько так. Конкретно, бо я взяла, бо я брала жирні вершки тридцять відсотків, збивала їх в, в, в шейкері з льодом і потім гарненько виливала. Погнали робити!
Doing things I never thought I'd do. Just so you know, can't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah, ooh, you're mine for sure.
Наступний наш коктейль називається Rum Hot Butter. Історія цього коктейлю сягає сімнадцятого-вісімнадцятого століття, коли в Америці британські колонії дуже активно торгували на узбережжі Атлантичного моря з Карибськими островами. Ром був дешевий, а європейські спеції, мускатний горіх, горіх, кориця та гвоздика стали символом зимового затишку в колоніях. Місцеві мешканці нічого не придумали, як змішати масло, цукор, спеції, гарячу воду і ром, і так створився коктейль Hot Rum Butter. Будь ласка, скажіть мені в коментарях, напишіть, чи куштували ви цей коктейль, якщо куштували, як він, а якщо ви не куштували, то, будь ласка, зробіть його. Я не знаю. Я його пробую вже другий раз. Масло у мене вже замерзло, піднялося, як ви бачите, до гори, але це смачно. От дійсно це смачно.
Це цікаво. Якщо ви любите прянощі, кориця, гвоздика, мускатний горіх, то вам має це сподобатися. Спробуйте зробити. Цей коктейль дуже любили моряки і рибалки, тому що він був зігріваючий. І цей коктейль став символом домашнього затишку і е, свят прийдешніх, які. Також цей коктейль часто згадується в старовинних книгах як засіб від кашлю і застуди. В принципі, я вам сказала, що сюди входить масло, цукор, гаряча вода, ром і спеції. Погнали робити його.
Oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure.
І наостанок, я думаю, що цей коктейль можна пити з вересня по квітень, його знають всі, його п'ють всі. Це глінтвейн. Просто і смачно. Історія цього коктейлю починається ще з римських часів, друге-третє століття нашої ери. Вже тоді римляни підігрівали вино і додавали спеції. В середньовічній Європі цей коктейль називали в честь Гіппократа. Також він був популярний серед духовенства та знаті. Уже в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті глінтвейн став глінтвейном в Німеччині, Австрії та Скандинавії. Чому глінтвейн? Назва з'явилася через металеві котли, в яких якби кипів бурліло це вино. Рецептів цього коктейлю є безліч, і я думаю, що в кожної сім'ї є свої якісь хитринки, є свої рецепти. До речі, в Німеччині додають горішки та родзинки в цей коктейль. У мене це асоціація з Краковом, з ярмарками, затишком, і коли все було дуже-дуже класно, добре і спокійно. Що я сюди додавала? Вино, яблуко, апельсинка, спеції і мед. Це смачно, це класика. Я думаю, всі ви її знаєте. Погнали робити!
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, I never let you go. You're mine, oh, just so you
Дякую велике, що ви додивились це відео до кінця. Я надіюсь, що ви його додивились. Я надіюся, що ви з цих рецептів щось собі зміксуєте вдома, особливо Hot Rum Butter. Будь ласка, напишіть, як він вам, бо мені цікаво, чи вам сподобається так же само, як мені. До нових зустрічей, до наступної п'ятниці. Скоро побачимося. Па-па!